Вітаю! У сьогоднішньому відео ми з вами обговоримо питання, як виграти суд з компанією Європейська агенція з повернення боргів. Перш за все, Європейська агенція з повернення боргів – це колектори, тобто компанія, яка скуповує борги громадян. Зараз така компанія може придбати близько тисячі боргів. В подальшому робиться цією компанією або виконавчий напис у нотаріуса, або готується та подається до суду позовна заява про стягнення заборгованості. Тобто виграти суд з даною компанією можна в двох випадках. Перший – це якщо компанія вчинила виконавчий напис і ви його скаржите через суд. Другий, якщо дана фінансова організація пред'явила позовну заяву про стягнення з вас заборгованості до суду, і ви в межах даної судової справи подаєте відзив та представляєте свої інтереси. Хочу звернути вашу увагу знову ж таки на те, що суд Європейську агенцію з повернення боргів не можна пускати на самоплинність. Необхідно представляти свої інтереси, необхідно підготовувати та подавати відзив на позовну заяву, надавати свій контррозрахунок, на всі наявні докази. Тому що якщо ви цього не зробите, суд розгляне справу на підставі тих документів, які є в матеріалах справи, і на підставі тих розрахунків, які надала дана компанія. Тому, якщо до вас вже пред'явлено позовну заяву, то необхідно обов'язково готувати відзив на позов, де вказувати всі свої заперечення. Також необхідно шукати слабкі місця в позовній заяві Європейської агенції з повернення боргів. Такими слабкими місцями можуть бути відсутність первинних документів, тобто документів, які підтверджують отримання вами кредиту, пропуск строку позовної давності, відсутність кредитного договору або договору, підписаного вами за допомогою цифрового підпису. Тобто всі ці нюанси, які підтверджують наявність права вимоги та наявність боргу. Це все здається складно, проте для юристів компанії Best це все легко, тому що юристи компанії Best мають великий досвід в таких справах. Звертайтеся до нашої компанії, і ми обов'язково вам допоможемо. А також нагадую вам за підписку на наш канал, тому що на нашому YouTube каналі є багато корисної та цікавої для вас інформації. Підписуйтесь.